Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на березень 2024 року. Отже, близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 10 березня відбудеться новий місяць в знаці Риби. А це для вас 10-й сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Новий місяць – це про те, коли щось нове входить в наше життя, змінюються енергії. А 10-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус. До речі, вам можуть зробити пропозицію руки і серця. Або ви, якщо ви чоловік, ви мене дивитесь, ви можете прийняти рішення одружитись. Або це може бути тема кар'єри. Тобто на роботі вам можуть запропонувати нову посаду, або якщо ви не працюєте на когось і не є найманим працівником, це може бути тема розширення вашого бізнесу. Ви можете захотіти відкрити, значить, новий магазин, новий салон краси, як стаціонарний, так і онлайн. Тобто для вас тема кар'єри буде актуальною в березні місяці. Наступне – це планета Меркурій, адже 10 березня Меркурій змінює знак і переходить в знак Риби. І переходить в знак Овен, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко, за транспорт. І як це для вас може бути актуально пов'язано з 11-м сектором? Наприклад, якщо ви можете легко домовлятись з іншими людьми, тому що 11-й сектор – це і колектив, і друзі. Ви можете, більше часу приділяти друзям, багато спілкуватись, більше ходити в кафе, в театри, на виставки, проводити час з близькими для вас людьми. З точки зору роботи це може бути так, що ви легко будете знаходити контакт з клієнтами, домовлятись і так далі. І це ще може бути, якщо це тема, яка стосується новітніх технологій, авіації і так далі, ви можете підписати нові документи, новий договір на розробку новітніх технологій, наприклад, або новий проект у вас може з'явитися. Наступне – це Значить, планета Венера, адже 11 березня Венера змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас 10-й сектор гороскопу. Що таке планета Венера? Планета Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов, за кохання і за гроші. І, значить, що це означає, коли вона буде знаходитися в 10-му секторі? Звичайно, що будуть гроші, тому що 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру. І це означає, що на роботі будуть у вас доходи. Якщо ви переживали за роботу, то в березні місяці не варто за неї переживати, будуть доходи і буде робота, і, звичайно, може змінитись ваш статус, як я говорила попередньо. Ось, тому що це і планета кохання. Напишіть потім мені, близнюки, в коментарях, хто з вас женився, а хто вийшов заміж. Наступне це 20 березня планета Сонце змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас 11 сектор гороскопу. Взагалі, що таке Сонце? Сонце – це наше світило, і то, в якому секторі гороскопу воно знаходиться, воно ніби нам все підсвічує, покращує. І так як для вас це буде 11 сектор гороскопу, це сектор друзів, колективу, інтернету. Це означає, що у вас будуть хороші стосунки з друзями, з колективом, ви будете знаходити, якби, спільні у вас теми будуть. Ось. Наступне, значить, планета Марс, адже 22 березня Марс змінює знак і переходить в знак Риби. Це для вас той самий 10-й сектор гороскопу. Марс – це планета активності, планета спорту. І якщо вона буде знаходитись у вас в 10-му секторі гороскопу, це означає, що у вас все буде рухатись і відбуватись швидко. Наприклад, вам запропонували нову посаду і вже буквально за тиждень ви вже сидите в новому кріслі, в новому кабінеті, і все якби так швидко відбулося, що ви навіть не зрозуміли, як це сталося. А це може бути так само і з шлюбом. До речі, березень місяць підходить для того, щоб брати шлюб, виходити заміж і так далі, тому що в березні місяці немає жодної ретроградної планети. Тому, як у вас були такі плани, дійте.
І ще хочу сказати, як ви зрозуміли, в березні місяці дуже багато планет знаходиться у вас в 10-му секторі гороскопу, а саме 5 планет – це половина, це дуже багато, і тому це сектор, який, звичайно, орієнтований на кар'єру, і це сектор батька ще, 10-й сектор, можливо, будуть зміни в житті вашого батька, тому не сидіть без діла, щоб щось змінити, якщо у вас такі є плани. Ось, і останнє, що хочу сказати, це про місячне затемнення, адже 25 березня відбудеться місячне затемнення в знаці Терези. Так, розпочинаються весняні затемнення, і для вас це буде 5-й сектор гороскопу. І що таке місячне затемнення? Це так само, як повня, але з більшою силою. Ось, значить, це про завершення і про підсумки, а так, як для вас це буде, значить, 5-й сектор гороскопу. 5-й сектор, це сектор, який відповідає за задоволення. Це сектор, наприклад, ви могли поїхати на відпочинок, і зараз закінчується ваша відпустка, все, потрібно братися за роботу. Наступне – це сектор дітей, сектор бізнесу, сектор любовних зв'язків і побачень, і, до речі, сектор саме любовників. Тобто у вас міг бути якийсь такий зв'язок, і зараз ви розумієте, що ви не хочете підтримувати зв'язок з цією людиною і захочете вийти з таких стосунків. Або може бути так, що ви закриєте свій бізнес по затемненню. Ви зрозумієте, що ви багато вклали в цю справу, і вона вам не приносить таких доходів, які б ви хотіли, про які ви мріяли і так далі. І ви закриєте свій бізнес. Або якщо для вас актуальна тема дітей, якщо ви маєте дітей, може бути так, що ви захочете, наприклад, перевести свою дитину в іншу школу, в інший садок і так далі. Змінити місце, де вона проводить багато часу. Ще хочу сказати про соціальні і вищі планети, адже в березні вони не змінюють знак, не починають рухатись ретроградно. І планети Сатурн і Нептун знаходяться в знаці Риба, а це, відповідно, 10-й сектор гороскопу. Сатурн в 10-му секторі у вас, він ніби може все як зменшувати, типу, а це тема кар'єри. І якщо от ніби ви рухаєтесь, рухаєтесь, а немає прогресу якогось, якщо у вас є такі відчуття, напишіть мені, це може давати Сатурн. Або По Нептуну можуть бути якісь ілюзії, тобто ви можете думати, що в бізнесі або в роботі у вас буде такий дохід, але цього доходу немає. Ви думаєте, ну я ж так розраховувала на ці гроші і так далі, а цього немає. Немає. Нептун там. Ну він ще так довго не буде у вас в 10-му секторі, в наступному році вийде. <laughs> Ось, і Юпітер і Уран знаходяться у вас в 12-му секторі гороскопу. Уран – це планета, яка любить все зруйнувати, щоб ви побудували щось нове на цьому місці. І по 12-му секторі це, звичайно, сектор духовного розвитку, сектор імміграції, можливо, ви будували своє життя за кордоном. А Юпітер, навпаки, допомагає, все розширяє теж в цих секторах. І ще хочу сказати за планету Плутон, адже багато хто з вас знає, що в січні місяці Плутон перейшов в Водолій. Ну, ще не остаточно, але в кінці року він перейде остаточно. І, значить, це для більшості близнюків 9-й сектор гороскопу, але є нюанс. От є зодіакальне коло, воно поділено на сектори, на 12 секторів, але розмір кожного сектора може бути різний, і в кожній індивідуальній натальній карті, звичайно, він різний. <laughs> Немає так, що ці сектори мають однакові розміри. Тобто один сектор може бути таким широким, а інший сектор може бути вузеньким. І, наприклад, якщо ваш попередній сектор був широким, це восьмий сектор, то може бути так, що Плутон змінив знак, але залишився в тому самому секторі. І ви можете розуміти для себе, чи актуальна для вас ще тема, що вам фінансово допомагають і так далі. То може у вас Плутон далі в восьмому секторі, а може бути так, що він раніше перейшов в дев'ятий сектор, тобто знак він змінює для всіх однаково, а сектор для кожного по-різному. І може для вас вже давно актуальна тема закордону, переїзду, навчання, можливо, ви вже давно в цьому. Тому що особисто в мене ще до 2027 року Плутон буде знаходитись в попередньому секторі. Можливо, для вас так само. Ось, так як я казала, в березні місяці всі планети рухаються ретроградно, тому це хороший час для різного роду починань. І ще, значить, це тема що ми входимо в коридор затемнень, і інше затемнення відбудеться 8 квітня. І ще ви, напевно, думаєте, коли-коли буде Меркурій ретроградним. Я скажу вам скоро, з 1 квітня, і це не жарт, тому якщо у вас є плани на покупку нерухомості, на підписання документів, різного роду такі плани, краще їх зробити в березні місяці і до першого затемнення. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.